Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська влада зосереджується на створенні умов для ще одного старту перемовин із метою завершення війни. Також він сподівається на відновлення обмінів. Зараз переговори між сторонами завершені. Тим часом секретар РНБО Умєров Рустем провів консультації за посередництва партнерів із Туреччини і повідомив, що в результаті цих переговорів сторони погодилися активувати стамбульські домовленості. Йдеться про звільнення 1200 українців. Найближчим часом пройдуть технічні консультації. Ну і тим часом фінський президент дає похмурий прогноз цього року стосовно шансів на перемир'я між Україною і Росією. На жаль, він їх не бачить. Хоча й до кінця року часу лишається небагато. На шляху до будь-якого перемир'я президент Фінляндії бачить три ключові вузли. Це гарантії безпеки для Києва, це відновлення економіки та пошук хоча б якогось взаємопорозуміння щодо територіальних питань. Ну і все це ускладнюється раптовим внутрішнім ударом.
In peace mediation in general, you have to be quite patient, and you have to sort of live with the reality.
У миротворчості загалом потрібно бути дуже терплячим і жити в реальності, тому не можна плекати ілюзій щодо речей, які хотілося б бачити здійсненими.
So you can't have illusions about things that you'd like to see happen.
Особисто я намагаюся зосереджуватися на таких питаннях.
You can try to have an impact on them.
Добре, нам потрібні гарантії безпеки для України.
So I've tried personally to focus on things such as, okay, we need security guarantees for Ukraine.
Як ми можемо їх вибудувати? Нам потрібне припинення вогню.
How do we build those?
Як ми можемо цього досягти? Це, думаю, певною мірою виснажлива робота.
We need a ceasefire. How can we get that?
Олександр Стубб прямо вказав президенту України Володимиру Зеленському доведеться швидко розв'язати ситуацію з обвинуваченнями у хабарництві та розкраданнях усередині його команди. Такий скандал, за словами фінського президента, працює виключно на користь Росії та додає їй ще більше приводів для поширення пропаганди.